Just... Маша звуть Маша, я із Франції. Мені 21 рік. Чи є на вашу думку ісламський екстремізм справжньою європейською проблемою? Як свідчать звіти Європолу щодо терористичної загрози. З 2006 року у Європі скоєно близько 2150 терактів з них піввідсотка мусульманськими екстремістами, тобто десяток у цьому контексті. Досить важливими є дані щодо ресурсів, спрямованих на протидію теро тероризму. насправді 50% контртерористичних заходів вжитих у Європі мали на меті боротьбу із піввідсотком тероризму, що його називають ісламістським. Отже, яке виправдання можна дати цьому диспропорційному розподілу між реальною загрозою і вжитими задля боротьби з нею заходами? Треба поглянути на політичний контекст з часу терактів у Лондоні і Мадриді. Політиків, наче переслідує нав'язлива ідея. Теракт може статися у їхньому виборчому окрузі. Отже, вони не економлять на заходах і намагаються таким чином продемонструвати, що контролюють ситуацію. Необхідно також брати до уваги економічний контекст. У наш час контртероризм, зокрема боротьба з ісламістським тероризмом, надає можливість створення нових робочих місць по всій Європі у державному секторі, правоохоронних органах, структурах безпеки, а також приватних підприємствах, які користуються, як то кажуть, моментом, і усе це. Звичайно, на тлі бачення мусульманина як абсолютно відмінної від інших людей істоти, яка становить загрозу цивілізації і суспільним цінностям що ж до впливу на спільноту можна з упевненістю говорити про те, що меншини, зокрема мусульманські, є жертвами ситуації, що склалася по перше, тому що вони, наче цап відбувайло всередині суспільства, в цілому на них покладають відповідальність за усі проблеми. По друге, беручи до уваги факт диспропорційності заходів, мусульмани, зокрема мусульманська молодь, нерідко стають жертвами за надто пильного стеження з боку правоохоронців. І по-третє, тому що сили безпеки зосереджують свою увагу на боротьбі з ісламістським тероризмом, який у відсотковому відношенні майже нічого не представляє, вони не опікуються іншими більш серйозними загрозами, наприклад, ультраправим тероризмом, який ми бачили у Німеччині, нещодавно в Італії його жертвами є якраз мусульмани, а також темношкірі, цигани євреї. Отже, на мою думку, настав час зробити висновки, суттєво змінити стан речей, змінити політику на європейському рівні і на рівні країн-членів ЄС також можете поставити ваші запитання на нашому сайті в інтернеті.